Сходини на стиляга паті. У п'ятницю в клубі «Рафінад Піпл» радіо Люкс ФМ влаштує яскраву вечірку для стиляг. На того, хто прийде у відповідному дрес-коді, чекають бонуси.
При вході, у випадку, якщо ти маєш дрес-код, ти вже отримаєш такі собі фальшиві гроші, нікому не розказую. Фальшиві гроші, які діють виключно в той вечір. Називаються вони люкс. Люкс гроші. 100 люксів, все. А вони отримують собі 100 люксів. Чому? В кінці вечора шляхом аукціону можуть ті гроші використати.
У першу п'ятницю листопада таку ж вечірку, однак в бразильському стилі, теж влаштувало Радіо Люкс, як і тоді цього разу буде чимало конкурсів. Гроші Люкс даватимуть за ігри, хто по-особливому стрибатиме через скакалку, гратиме у дартс або ж стрілятиме влучно з рогатки. Гостей бавитиме гурт «Бандіт». Забавлятимуться, як направду колись у Львові. А тоді все було культурно, аби викрутити фокстрот чи твіст, 100 грамів не пили. Натомість, аби виглядати стильно, на вулиці купували за шалені гроші джинси.
Радянський рубль, то він дорівнює приблизно, я підрахував, 20-22 гривні, один рубль. І зарплата в 100 рублів, це була зарплата понад 2000 гривень, а то була маленька зарплата. І йшла зарплата за 3 місяці на одні джинси.
Тож на вечірці у п'ятницю чекатимуть усіх охочих.
Надалі кожну першу п'ятницю місяця Радіо Люкс і Рафінад для всіх своїх слухачів дарує масу позитива, веселих вражень. Що саме буде, поки що сюрприз, трошки поінтригуємо слухачів, але це буде однозначно весело, запально, можливо, щось пов'язане з футболом.
Виграти квитки на стиляга паті можна і слухаючи радіо Люкс ФМ.
Ну що ж, панове.